Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Як ви сьогодні? Зазвичай нас оточують люди різні. Люди, яких ми вважаємо близькими, та інші люди. І часами нам буває трудно з людьми. Помічали? Трудно. Особливо, коли ми вже засмучені, коли ми вже виснажені, то буває важко. Буває дуже важко. Але що ж робити, коли нам важко в стосунках, відносинах з іншими людьми? Помічали, чи ви помічали, що наші стосунки, наші відносини, вони не безпосередньо з людьми, як і з всілякими іншими речами в цьому світі, наші відносини, вони з нашими думками про цих людей. Тобто, коли наші думки про людину добрі, коли ми можемо думати про цю людину з прийняттям, з розумінням, з милістю, то наші відносини саме такі. Помічали? І коли наші думки про цю людину з напругою, з супротивом, коли ми думаємо про людину, що вона погана, що їй треба змінитися, що вона не повинна так робити, що в неї є щось суттєво зле, тоді ми маємо саме такі відносини з цією людиною. Але чи насправді наші думки про людину залежать від людини? Ясно, що наша оцінка вчинків, то оцінка вчинків, але вчинки – це ще не ціла людина. То тільки вчинки. До речі, те ж саме з нашими відносинами до себе. Ми не розуміємо, хто ми насправді є, і тому наші думки про себе, вони пригнічують нас, знецінюють нас.
Додають нам страждань емоційних. Але від чого залежать думки про людину? Можна, так здається, що від цієї людини залежать мої думки про неї. Але тоді б у всіх були одні й те ж самі відносини з будь-якою людиною. Однакові. А це не так. На ту ж саму людину різні люди дивляться по-різному. І з тією самою людиною навіть у нас різні стосунки в різні дні. Тож, якщо ми дивимося на цю людину з нашого доброго стану, в нас одні думки, одні відносини. Помічали? А коли ми дивимося на ту саму людину, але в нас інший стан, я помічаю, наприклад, коли я попросту втомлена, коли я дуже втомлена, часами мої думки про інших людей, вони автоматично з тієї втоми приходять. Завжди вже є якийсь стрес. І трудно. І я помічаю це за собою. Чи ви помічаєте? Але коли в мене всередині я почуваю спокій, радість, вдячність, тоді мій погляд на ту саму людину, він вже інший. Мої відносини інші. Я будую щось інше, коли я в іншому стані. Тож наші відносини, вони не з людьми, вони з нашими думками про людей. А наші думки, вони на цьому рівні, на якому рівні знаходиться наша свідомість зараз. І наша свідомість дуже легко, легко з'ясувати, на якому ми рівні. Це залежить від, я помітила, це залежить від, наприклад, вдячності. І коли ми почуваємо себе вдячними, не робимо себе вдячними, не так навмисно налаштовуємо себе практикою якось на вдячність, пишемо лист, з вдячністю за все, за все. Ні. Коли ми насправді дивимося на світ з цього внутрішнього простіру любові, то ми вдячні. Навіть в важкі часи, навіть в тяжких обставинах. Ми все ж одне вдячні. І ця вдячність може нам дати такий зворотний зв'язок про це, на якому рівні свідомості ми знаходимося з вами. І в нас бувають часи, коли ми втомлені, ми в стресі, ми в напрузі, ми в такому навантаженні емоційному. Трудно, важко. І наші відносини, вони страждають з людьми. Тому що наші думки, вони не такі чисті про людей і про себе. Але ми можемо ставитися до людей саме з цього стану любові, спокою. І тоді, відтоді ми бачимо, які саме стосунки нам потрібно будувати, з якою людиною. Зі здравого глузду. І це не якась вища математика. Це до цього має доступ кожна людина, тому що це потрібно кожній людині. Якщо ми можемо відновити цю довіру нашому внутрішньому світові, нашому внутрішньому простіру любові і мудрості, ми можемо побудувати прекрасні відносини. І навіть коли людина не відповідає нам взаємною вічливостю, наші відносини – це то, що вкладаємо, це, що вкладаємо, докладаємо ми. Це наша сторона. І розвиток тих відносин, звісно, він залежить від двох людей. Але як ми себе будемо почувати в цих відносинах, в цих стосунках, це пов'язано не з людиною, а з нами. І тому до єдної людини, до тієї самої людини ми можемо думати про неї, що вона погана, вона не повинна так робити, я не хочу не мати нічого спільного з цією людиною, ніколи не пробачу їй.
Або ми можемо думати, цій людині важко, вона не може впоратися з собою. В неї такий поганий стан, що вона виносить це і руйнує все навколо себе. Вона не розуміє, що вона робить. На жаль. І коли вона повернеться, якщо вона повернеться в спокійний стан, вона сама побачить все це, що вона робить. І якщо там є свідомість, якщо вона побачить ця людина, їй буде важко. Вона захоче це змінити. Але якщо вона не бачить, вона не розуміє. І ми не повинні зближатися з кожною людиною, котра потрапила на наш шлях життя. Але ми також можемо ставитися до кожної людини з цього простіру внутрішнього спокою і світла. І тоді, навіть якщо люди навколо нас поводяться погано, руйнують, ми можемо почувати себе стабільно, спокійно і робити в свою чергу свою справу і робити свій день добрим. Доброго вам дня. До завтра.